Всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу зняти відео за кронштейн навіску ЮМЗ вісімдесят повністю в зборі. Думаю, відео буде цікаво, також озвучу вам актуальну ціну на повний комплект. Ще взимку, можливо, хтось пам'ятає, я вам робив відео і показував ось таких чотири краби в зборі, котрі ми знайшли на одному складі, котрі там пролежали років десять. Так ось, я вам там казав, що цей краб не повністю в зборі. Так, він з рогами, так, він з зап'ятою під циліндр, але це не повна зборка, тому що по задумці ЮМЗ, Южмаша, він повинен був бути з довантажувачем по типу, як зроблено на МТЗ. Ось. І коли я це відео зняв, нам там десь через місяць, також взимку, знайшли ми повністю всю начинку на цей кронштейн. Але чомусь в мене руки не доходили вам зняти, показати. І ось зараз, коли три вже ось такі краби в нас купили, залишився тільки один, вирішив, поки вони ще є, думаю, покажу вам повністю е- зборку, повністю всю начинку, як воно йшло з завода. Е- дивіться, краб, заводська зборка, бачите, так, що він весь в пилюці, навіть в цьому, в павутині, бачите, скільки він пролежав. Получається тут, получається тут заводська зборка, роги ковані, зап'ята кована, все по феншую. І ось на цьому місці повинен був бути довантажувач. Ось він дуже схожий на довантажувач на МТЗ. Якось так він ставляться ось сюди. Ось так воно виглядає. Получається три отвори. Ось ці два, ось ці два якось кріпляться тут. Під низ йде пружина, я так розумію, відіграє вона роль демпфера. І ось цей отвір, ось так якось воно ставиться з цієї сторони, з-под низу, да? Зажимається це все діло ось цим болтом, шляпкою. Це як я розумію. Хто знає сто відсотків, як його збирати, краще напишіть нам в коментарях, тому що це я просто мої догадки. Так? Далі, тут є ось такий валік з стяжкою, він сюди ставляється, я так розумію, якось він, якось він, мабуть, тут з'єднується з цим довантажувачем. Дивіться, які цікаві тут шпоночки такі, ну, по типу шпонки, такі круглі. Поближче вам покажу ці запчастини, щоб ви бачили. Болт, довантажувач ось цей. До речі, ці довантажувачі в нас е, також є поокремо, ті, хто шукає, е, тому що знаю, що власників ЮМЗ вісімдесят багато. Не знаю, яка у вас там навіска стоїть, заводська чи вже з ЮМЗ шість, але ось ці довантажувачі є окремо. Я якось питався знайти їх в інтернеті, їх взагалі ніхто не продає, тому що реально дуже рідкісна річ. Хто шукає, майте на увазі, вони в нас є.
Пружина така ж сама, як на М Т З. Тобто це вся начинка. Да? І тут є ще, ось дивіться, така обойма цікава. І сюди така наборна вона якби йде. Бачите, такі пружиночки. Вона збирається з такими пружинками. Також, мабуть, якусь роль демпфера відіграє. Ось такі маленькі є пальчики чи оськи, і вони вставляються внутрь сюди. Точно, я ж кажу, не знаю, як це збирається. Будь ласка, хто ж, хто в цьому знається, поправте мене, напишіть, як вірно. Далі, ось така гаєчка під цей болт. Також шайба сюди. Ось о. Такий по типу штифт. Ось сюди ще пальчик. І, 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 і ось сюди. Болт, шайба, гровер. Ну, тобто ось це весь комплект. Дивіться, продаємо повну зборку тринадцять тисяч гривень. Так що, друзі, хто шукає, можливо, його, як я вже казав, ставити ЮМЗ вісімдесят, ЮМЗ шість. Тому що, на мій погляд, задумка доволі цікава. Ви напишіть свої думки у коментарях. Хто взагалі такою навіскою користувався, а можливо, взагалі цей довантажувач, е, дуже незручний, я не знаю. Можливо, е, на-, наоборот, його всі знімають і їм не користуються. Тому хочеться почути думки від власників, від користувачів цієї навіски. І також, хто хоче поекспериментувати, можете собі купувати, ставити. В принципі, ціна нормальна, я вважаю, тому що цей краб зараз на ЮМЗ шість, е, заводський також там в районі дев'яти-десяти тисяч гривень коштує, а тут ще й в комплектації, бачите, е, довантажувач, тобто ціна нормальна, оправдана, ніхто не завишає ціни за счет того, що воно якесь там зі зберігання, і це реально, ну, таких навісок, ну, залишилося, на мій погляд, єдиниці, е, в Україні. Тобто це ексклюзив, його дуже складно знайти. Все, не буду затягувати. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, з вас підписка і на наш YouTube канал, і до наших соцмереж. Посилання в описі, це Viber, Інстаграм і ТікТок. До наступних відео. Пока.